Доброго квіткового дня! Хочу похвастатись вам красотою, про яку давно мріяла, придбала в Епіцентрі за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це ножниці, ножиці для трави та кущів, кущорізи, іншими словами, так? Я вже зібрала ось один оцей, а потім оцей ми з вами разом зберемо. Ось такий вигляд має сам апарат. Ось тут він під'єднується, зараз покажу штучку. Блочок. І ось такий вихід. Заряджається. Це незмінний акумулятор, він заряджається, тут он показник потім. Так, яким чином він працює? Так, отут є, я так зрозуміла, якийсь, наче як предохранитель, коли міняєш, його витягувати. Так. Таким чином закриті леза. Вони навіть у мастилі ще видно. Працює, одночасно треба нажимати і запобіжник, і кнопку. Дуже кортить прямо зараз пробувати, але купила я, коли сніг ще не можна травмувати рослину, різати її ще не можна, але дуже цікаво. Зараз поміняємо з вами другий ножичок. Так. Ось тут також мастилом все змазано. Ось такий другий ножичок. Дуже легко все монтується. Пише, що вистачить годин роботи від трьох до п'яти годин безперервної роботи його на заряді, коли... Ага, цю ще штучку ставить. Так, бачимо, тут такі довгенькі, леза будуть туди-сюди тут ходити. Єдине, що начебто незручно, що треба одночасно і це тримати, і запобіжник, і кнопку.
Бачите, кнопка так без запобіжника не нажимається. Він такий, ну, я не знаю, може кілограм з копієчками, доволі легкий. Не витримала, пішла по снігу. Подивіться, тут сухі хризантеми. Класно він справляється, швидко ріже. І зріз залишається, ну, дуже хороше, не жується. Розкажіть, можливо, ви вже користувалися цією фірмою Клевер, таким кущорізиком. Як довго він служить, як гарно він зрізає, чи не гризе саму рослину. А можливо, ви користуєтесь чимось іншим.